Ну а зараз ми почнемо розмальовувати наш sketch. Для початку я змочу частину аркуша водою. Я змочую всі каміння водою, а сам отвір у віконечку акуратно обходжу, його залишаю сухим. Беру багато води на пензель, у мене аркуш паперу, який добре витримує воду, тому я добряче його змочую. Для першої заливки я змішаю охру і лаванду. Розчин візьму більш такий прозорий, і цим розчином акуратно пройдусь по каменях. Він трошки має такий зеленкуватий колір, можна додати ще трошки охри, щоб він був більш жовтіший. І ось такими сміливими рухами я закладаю основу кольору. Ось в цій тінистій частині я додаю до цієї суміші трохи сієни паленої. І колір стає такий більш коричневатий, більш темніший. Ним я акуратно проходжусь по внутрішній стороні. Далі візьму трошки менший пензлик і протру частинку, на яку попадає найбільше світла. Пензель вимиваю і просушую об серветку, а потім акуратно протираю. Замішую трохи темніший відтінок, тут у мене сієна палана і лаванда. І ось так проходжусь по цій тінистій частині добряче. Тут акуратно потрібно, щоб не залізти на частину, яка в світлі знаходиться. З того боку вікна, що ближче до моря, у нас є рефлекс, така ніби світла частина. Тому трохи протираю цю область від зайвої фарби і додам трішки жовтої фарби, ніби відсвічує від моря світло.
Далі беру суміш лаванди і сієни. Також можна додати трохи фіолетового і показуємо тінь під камінцями. Це ось ці заштриховані лінером ділянки. Також можна додати трохи плям та цяток, щоб проявилась текстура на каменях. Для цього я беру клаптик паперу, яким прикриваю отвір у вікні, щоб туди не потрапила фарба. І пензликом ось такими рухами роблю такий ніби дощик. А цей дощик буде із фіолетової фарби. І візьму також трохи охри, такий насичений тон. Там, де потрапив не на ті ділянки, фарба потрапила, я її просто забираю чистим пензликом. Також охру можна розтерти ось таким чином на деяких камінцях, для того просто, щоб показати, що ці камені вони можуть бути різного кольору, відсвічувати. Можна ще трохи взяти охри і також на деяких каменях показати цей жовтий відтінок. Ось таким чином. Так, ось тут у мене ляпка жовта, я її приберу. І частинку вікна, підвіконня, яке дивиться на нас, я теж зроблю трошечки сірішим кольором таким. Це суміш охри, лаванди та трошки фіолетового, просто в такій ріденькій основі. Ось так додаємо кольору сюди, для того, щоб виділити це підвіконня.
Ну і також проходжусь по sketch і дивлюсь, можливо, десь потрібно додати на певних цеглинках ще якоїсь трошки такого кольору. Внутрішня частина мого вікна вже підсохла і фарба ніби в'їлася, ну якби так вона стала більш світлою, тому я візьму трохи виноградної і фіолетової, змішаю і ще трохи затемню ось цю частинку, яка знаходиться ближче до нас. Акуратно обходжу, щоб не вилізти на світлову частину. І далі просто мокрим, але чистим пензлем проходжусь по цій межі, для того, щоб фарба розтеклася і щоб не було такої, ну, якби чіткої межі в тіні. Ось так потрошки додаю тон, дивлюсь, де потрібно це додати, щоб тінь зробити більш насиченою і темною. Я протираю в тих світлових місцях, де фарба розійшлася, чистим і вологим пензликом. І по всьому малюнку ще раз проходжусь по тінях. Також можна додавати крапочки, цяточки, різні плями, робити потертості, щоб показати ось цю структуру каменю.
Далі починаємо малювати внутрішній простір вікна, тобто те, що ми бачимо, наше море. Для цього я візьму чистий пензлик, воду і акуратно його зволожу. Теж досить багато води для того, щоб добряче зволожити цю частину. Я працюю середнім пензликом, тому що віконечко досить маленький отвір цей, тому мені вистачає середнього пензля. Далі я буду починати малювати з неба. Для цього я візьму лаванду і трішки ультрамарину. І ось таким легким розчином задам тон небу. У мене трошки виходить на море, але то нічого страшного. На небі є такі ніби непомітні білі хмаринки, тому я скористаюсь серветкою сухою і ось так промокну на небі декілька таких плям для того, щоб утворилися білі хмаринки. Далі змішую церулеум і ультрамарин. Це буде колір для моря. І акуратно зафарбовую ту частину, де у нас буде знаходитися вода. Далі я беру ще трохи ультрамарину і додаю його в нижню частину води. Таким чином я зроблю невеличкий градієнт. Далі на передньому плані у нас залишилася ще частина чи то забору, чи то якихось каменів. А я беру якийсь такий прозорий розчин сепії і жовтої, але трошечки більше додаю жовтої ось так поверху, для того, щоб виділити наш той задній план біля моря від цеглин. Ось так акуратно І у нас виходить такий заборчик. Далі беру оливкову і такими сміливими рухами проводжу жирні ніби листочки, закладаю основу для гілок. Фарба, вона трохи розпливається, але це якраз добре. Ось так оливкова, вона так ніби розпливається. Ну і можна зробити такі якісь рвані краї, щоб у нас вийшли ніби листочки. Море ще лишається у мене так трошки вологі, тому я зараз зроблю хвилі. А я змішаю ультрамарин і трошечки пейни сірої. І ось таким маленьким пензликом, тоненьким самим, зроблю ось такі невеличкі хвильки, ніби рисочки вдалині. Це будуть як наші хвилі. Ті, що ближче до нас, будуть більших розмірів, а ті, що подалі, вони будуть менші і такі дрібніші і більш прозоріші. Тепер беремо ще трохи оливкової і змішуємо її із якимось темним зеленим кольором. У мене це Sap Green. І додаємо ось такими рухами, крапочками, цяточками, ніби таку тінь на наші гілки. Також можна взяти ще краплиночку фіолетового сюди, в цей розчин, і саме біля вікна додати ще більш тіні. Спочатку це були гілки акації, а зараз вони вже схожі, мені здається, на гілки якоїсь ялини. <laughs> Ну, але там ніхто не знає, що було в референсі, тому нехай буде ялина.
Так, а тепер нам потрібно зробити, трошки виділити цей забор. Тому під камінцями ми додамо тіні. Візьмемо охру і можна трішки фіолетової, і зробимо ось такий якийсь темненький розчин. І під камінцями в деяких місцях додамо тіні. І ось таким чином наш забор, він ніби трошечки виділиться і вийде на передній план. Ну, а може це і не забор, можливо, це якийсь скелястий берег. І ще я забула, у мене ось тут з правого боку, зверху, це кущик <laughs> був. Тому я візьму оливкову і замалюю його оливковим кольором. І також під низ додам трошечки темнішої зеленої, для того, щоб надати йому об'єму. Ось такими ніби невеличкими цяточками додаю темніший зелений колір, він розпливеться і додасть об'єму. І ще у мене залишилися хмарки, я візьму якийсь брудний жовтий колір, можна навіть взяти з вашої палітри щось там, що залишилося, і дуже-дуже ненасиченим, ріденьким таким світлим кольором пройдусь по низу хмаринки. Можна трошки взяти, трошечки-трошечки зовсім лавандової і по самій нижній частині хмари якби зробити таку межу невеличку. Ну і у нас залишився кораблик. Я беру насичений колір білої акварелі і тоненьким гострим пензликом промальовую ось цю лодочку.
Ось так внизу. І додаю білий парус. По суті, я буду малювати ніби такий силует цього вітрильника. Ніяких деталей там всередині не буду вимальовувати, просто щоб, ну так, трошки ніби впізнавало, що там є невеличка якась лодочка чи вітрильник. Ну і також потрібно додати під наш вітрильник трошки тіні. Темної синьої додаю, можна взяти з палітри, якщо у вас залишилось ось таку от ніби тінь під вітрильником. Ну, якісь там деталі можна спробувати додати, але краще не захоплюватися, <laughs> бо зараз щось вийде не те, що треба. Так, на цьому, мабуть, все. І ось такий от у нас вийшов sketch. Трошки протру. На цьому буде все.